Це огляд ситуації на полі бою станом на ранок 4 квітня. Мене звати Артем Каня, я вас вітаю. Ну і розпочинаємо з найсмачнішого, а воно наступне. За майже 2,5 роки повномасштабної війни росіяни втратили більше 7 тисяч своїх танків і 17,5 тисяч сучасних і радянських. Такі дані наводить Генеральний штаб Збройних сил України та Міжнародний інститут стратегічних досліджень. Ну а далі розповім про те, що ж відбувається на лінії зіткнення, але спершу розпочну із Волинщини та Полісся. Збільшуємо нашу карту. Зазначу, що, точніше, не я зазначу, а Генеральний штаб зазначає, що ситуація на Волинщині та Поліссі відносно спокійно. Ознак формування наступальних угрупувань ворога з території Білорусі не виявлено. Я ж нагадаю, що на початку російського вторгнення в Україну росіяни використовували територію Білорусі для того, аби вторгнутися в Україну, хотіли окупувати Київ, але не вийшло. Втім, тимчасово захопили Київську область, але в кінці березня 2022 року і на початку квітня того ж самого року область було деокуповано. Ну а далі переміщуємося на північний схід України, Сумський регіон. Одразу ж ми його виділяємо. Тут ситуація відносно таки напружена. У прикордонних районах знаходиться 245-й гвардійський мотострілецький полк Росії. Особливо від нього, точніше, на регулярній основі страждає прикордонна з Росією Великописарівська громада. Лише за останню добу там було зафіксовано аж 29 вибухів. Зокрема, у Великій Писарівці росіяни розбомбили все, що тільки можна. Зруйнували магазини, будинок культури, нову бібліотеку, дитячий садок, газу і водопровід. І це не кажучи вже про житлові будинки, які майже щодня перебувають під бомбардуваннями фугасних та керованих авіаційних бомб. Жити без води і електрики там практично неможливо, а тому майже все населення евакуйоване. Тим не менш, весь кордон Сумщини під контролем Сил оборони України. Ну а далі рухаємося на Харківщину, одразу ж її виділяємо. Як бачимо, Харківський регіон. Тут окупанти намагаються наступати на Куп'янськ. Ось бачимо таку собі лінію розмежування. Натомість несуть великі втрати. Водночас поновлюють сили та накопичують новий склад. Я ж нагадаю, що раніше Forbes, це видання, повідомляло, що РФ зібрала на Куп'янському напрямку близько 500 танків, більше 600 бойових броньованих машин і приблизно 40 тисяч загарбників, аби відвоювати назад територію Харківської області. Зазначу, що вона була звільнена восени 2022 року. Зазначу, що нашим хлопцям є що протистояти противнику. Якраз таки на Харківщині українські військові озброєні до зубів.
Йдемо далі. Важкі бої нині точаться за селище Терни, що на Донеччині. Власне, ось тут росіяни намагаються наступати. Але, не дивлячись на значні втрати серед особового складу і техніки, російська армія спромоглася розбомбити це село. Але наші воїни теж беруть ініціативу в свої руки і прагнуть відтіснити росіян якнайдалі, хоча іноді робити це доволі таки складно, оскільки московити підтягнули чимало свого війська.
Ще дуже щільно працює ворожа авіація. Наші українські герої роблять просто неймовірну роботу, не дивлячись на те, в яких важких умовах їм доводиться воювати. Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проекту Deep State.
На Авдіївському напрямку росіянам не вдається йти у наступ. Як бачимо, прямо в центрі знаходиться тимчасово окупована Авдіївка. Причина, чому вони не можуть йти у наступ, зовсім проста. Нещодавно Збройні сили України розгромили 12 танків і 8 БМП із 36 танків і 12 БМП, які вдалися до невдалого штурму наших позицій, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Однак за підтримки авіації окупанти атакують наші підрозділи поблизу Бердичів, Семенівки, Уманського, Первомайського та Невельського Донецької області. Натомість Сили оборони України завдають смертельних ударів окупантам у відповідь. Приміром, нещодавно був просто таки фантастичний приліт по росіянам у Тоненькому. Це Донецька область, і Тоненьке знаходиться недалеко від Авдіївки. Окупант якимось чином зафільмував удар швидкісної, високоточної, свистячої французької авіабомби GDM Hammer на свій смартфон. А от чи в майбутньому йому взагалі вдасться щось таке фільмувати, ну це під великим питанням. Власне, я пропоную вам посмакувати, як це було. Дивимось.
Хочу еще раз выразить свои соболезнования близким, родственникам погибших. Это огромная трагедия, и, безусловно, мы и сердцем, и душой вместе с вами.
Південь України, Запорізька область. Власне, бачимо на карті Оріхівський напрямок. Тут окупанти намагаються взяти у таке собі кільце селище Роботине. Нагадаю, воно було звільнене у серпні місяці минулого року, в 2023 році. Але росіянам не вдається захопити це селище, адже там українські військові утримують оборону поблизу цього населеного пункту, і вони зазначають, що нам важливо боротися за Роботине, адже це селище є такими собі воротами до Оріхова та Запоріжжя. Ну, а далі переміщуємося на ще південніший напрямок, власне, на Херсонщину.
На тимчасово окупованій території Херсонської області українським силам вдається тримати займані плацдарми. Ось, як ми бачимо, де наші сили розташовані. А ворог поступово втрачає позиції уздовж лівого берега Дніпра. Наші хлопці крок за кроком звільняють тимчасово окуповане лівобережжя Херсонської області від путінської орди. У цьому їм дуже допомагає артилерія зі звільненого правого берега Херсонської області. На цьому у мене все. Гарного вам дня і, звісно ж, хороших новин із фронту. Хоча зараз там нашим захисникам дуже і дуже важко, ми маємо про це пам'ятати. Ну і не забувати їх підтримувати. Будь ласка, прошу, долучайтеся до цього. Ну а ще ж більше новин ви знайдете на нашому сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі. Там кожен знайде своє, пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!